Молебень до Богородиці із Лоретто. Господи, почуй нас, Господи, вислухай нас, Господи, помилуй нас. Боже Отче Небесний, помилуй нас. Боже Сину, Відкупителю світу, помилуй нас. Боже Душе Святий, помилуй нас. Тройце Свята, єдиний Боже, помилуй нас. Пресвята Маріє, молися за нас. Пресвята Мати Божа, молися за нас. Пресвята Діво над дівами, молися за нас. Мати Христа, Мати Божественної благодаті, молися за нас. Пречиста Мати, молися за нас. Непорочна Мати, молися за нас. Мати непереможна, молися за нас. Мати найдобріша, молися за нас. Мати найлюбіша, молися за нас. Мати усякої доброї ради, молися за нас. Мати нашого Творця, молися за нас. Мати нашого Спасителя, молися за нас. Пречиста Діво, молися за нас. Діво, яку найбільш почитаємо, молися за нас. Діво найсильніша, молися за нас. Діво наймилосердніша, молися за нас. Діво найвірніша, молися за нас. Дзеркало справедливости, молися за нас. Престоле премудрости, молися за нас. Джерело радости, молися за нас. Посудино духовна, молися за нас. Посудино освячена, молися за нас. Містична трояндо, молися за нас. Опоро Давидова, молися за нас. Оселе позолочена, молися за нас. Ковчеже завіту, молися за нас. Ворота в небеса, молися за нас. Ранішня зірко, молися за нас. Хворих зцілення, молися за нас. Грішників прибіжище, молися за нас. Терплячих потіхо, молися за нас. Християн помічнице, молися за нас. Царице ангелів, молися за нас.
Царице патріархів, молися за нас. Царице пророків, молися за нас. Царице апостолів, молися за нас. Царице мучеників, молися за нас. Царице ісповідників, молися за нас. Царице дівиць, молися за нас. Царице всіх святих, молися за нас. Царице без гріха зачата, молися за нас. Царице святої Вервиці, молися за нас. Царице миру, молися за нас. Агнче Божий, що береш на себе гріхи світу, почуй нас, Господи. Агнче Божий, що береш на себе гріхи світу, вислухай нас, Господи. Агнче Божий, що береш на себе гріхи світу, помилуй нас, Господи.